У мене у доньки була бабуся, яка постійно з нею спілкувалася. Вона дуже добра, вона закладала сенси, вона вчила готувати. І це класно зараз відобразилося. Я бачу це, я не люблю готувати, вона любить. Тобто вона взяла реально від бабусі, я думаю, генетично, можливо, щось, але ще те, що приклад, да.
Але приклад же був теж.
З сином сиділа няня, вона була вихователькою колись в дитячому садочку, вона навчила його плавати з 9 днів, і ми прям дуже цим пишаємося. Але вона, от якраз, як на мене, вплинула непогано, але вона не дала нічого такого, щоб мені хотілося, щоб там читати чи розвиватися, досягати. І це теж таке питання, що ти, якщо є няня, то ти перекладаєш дуже багато часу на няню. Окей, в мене є няня, до вечора сидить, я можу ще одну зустріч собі взяти. В зв'язку з тим, що я ж кажу, що я мама і папа в одному обличчі, то мені це дуже потім відгукнулося. І якийсь момент мій син сказав, що мам, ну, нам ні про що з тобою поговорити, тому що там я звик звертатися до няні. Тому от з нянею теж трошки треба, я думаю, збалансовано в якомусь моменті.